Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», і сьогодні ми поговоримо про маніпуляції, портрет Трампа та молитву Путіна. Днями спецпосланець Дональда Трампа Стів Вітков давав інтерв'ю такому собі журналісту-пропагандисту Такеру Карлсону. Звичайно, що вони говорили і про Україну, говорили і про Путіна. І те, що сказав Вітков про Путіна, ну, м'яко кажучи, здивувало, а по великому рахунку шокувало. Вітков сказав, що не вважає Путіна поганою людиною. Ну окей, хай це залишиться на совісті Віткофа, хай це буде його власним враженням, думкою про цю людину. Далі Віткоф розказав таку собі мімічну історію про те, що коли він був у Путіна останній раз, це тоді, коли медіа писали, що його протримали Віткофа у приймальні бункерного диктатора вісім годин, то Путін передав Віткофу портрет Дональда Трампа, який написаний якимось крутим російським художником. І цю передачу Путін супроводжував таку мімічну історію про те, що коли на Трампа був скоєний замах, пам'ятаєте, там була якась стрільба, йому там відірвали кусок вуха, то Путін ходив у церкву і молився за здоров'я Трампа. Коли Вітков передав все все Трампу, і картину, і цю розповідь, Трамп був дуже вражений і ще раз переконався в тому, що у них з Путіним дружні стосунки і що дійсно Путін його друг. І він е, вважає, що і Путін так вважає, що він його друг. Ну, про дружбу і про взагалі такі меседжі, що Трамп всіх класно знає, з усіма дружить, і з Кім Чен Іном, і Сі Цзіньпіном, і з Путіним ми вже давно чули. Хай всі ці меседжі, знову ж таки, залишаться на совісті цих людей. Нас цікавить інше. Нас цікавить те, що Путін фактично такими реверансами маніпулює і зловживає цим бажанням Трампа бути дуже класним, бути дуже хорошим, що всі його любили, що всі його обожали. В чому полягає маніпуляція і в чому небезпека для нас з вами? В тому, що Путін залишився непоганим кагебістом в побудові особистих таких зв'язків дуже і дуже непогано, відпрацьованими роками алгоритмами. Раз Трамп сказав, що Путін мій друг, то чому б цьому не підіграти? Давай і я покажу тобі, Дональде, що я твій друг. Подарую тобі портрет, я розкажу про те, як я за тебе молився, і наша дружба стане ще більш міцнішою. І на тлі цього Путін переводить фактично політичні стосунки, стосунки між двома країнами у стосунки між двома людьми. Він оце ототожнює.
Тому якщо завтра постане якесь питання, чи можна довіряти Путіну, ну, звичайно, Дональд Трамп скаже, звичайно, я можу йому довіряти, тому що він мій друг, він мене не обманить. Якщо він говорить, що у Курській області оточено дві з половиною тисячі українських вояків, то це правда. Якщо він говорить, що тільки ми поговорили по телефону і домовилися, що буде перемир'я в небі і ніхто не буде бити по енергооб'єктах, і Путін сказав, що віддав наказ збити російські ж Б П Л А, які вже летіли у бік України, то він не може про це збрехати, бо він же мій друг, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в усьому, що буде робити Путін проти України, з Україною, все це буде накладатися на те, що він це робить як друг Дональда Трампа. І Трамп буде дивитися на, на ці всі події як на те, що це ж мій друг, він не може робити щось всупереч мені, всупереч нашим домовленостям. І, звичайно, що Трамп буде шукати різні виправдання для того, щоб сказати, що ні-ні-ні, це ви щось не так зрозуміли, ні-ні-ні, це ж там щось інше відбувається. Ось, наприклад, коли днями вже після цих всіх ударів останніх днів журналісти спитали у Трампа, що ви ж домовлялися з Путіним про перемир'я, і начебто ви говорили про що ви домовились, і він пообіцяв дотримуватись там з певними умовами, то що ж ви скажете на те, що Росія навпаки в останні дні посилила бомбардування цивільних об'єктів України? На що Трамп сказав, ну вони ж там воюють, то щось там і бомбардують. Тобто, або він дійсно не може, тобто Дональд Трамп, укласти в себе в мозку про те, що друг, до якого він так поблажливо ставиться, буде його обманювати, або другий варіант, він це все усвідомлює, але знову ж таки, як кажуть експерти, не може визнати, щоб що, щоб не показати світу, що він фактично не може впливати на Путіна і на путінську Росію е, отакими м'якими способами. Тобто, поки ми говоримо про всякі такі мімішні речі, ніякого тиску на Росію немає. Ніяких умов перемир'я, замир'я Росія виконувати не буде. Тому що Путін завжди може пообіцяти Трампу як друг все виконати. І Трамп як друг другу повірить. Тому що ну, друзі ж не можуть обманювати. А в реальності Путін буде робити все, що завгодно, і Трамп на це буде закривати очі. Чому? Тому що отакими особистими маніпуляціями, таким особистим навіюванням дружби Путін фактично саджає Трампа у капкан. Або йому треба звинуватити друга в тому, що він брехун, в тому, що він негідник і в тому, що він порушив всі домовленості. І тоді що? І тоді Трамп помиляється в друзях, тоді знову ж таки він буде виглядати не дуже приємному образі. Або треба стукнути кулаком по столу, сказати, що все, мені, мені це надоїло, і я починаю закручувати гайки.
На жаль, поки не одного і ні другого Трамп ні визнати, ні зробити не може. Цим і зловживає Путін, будуючи отакі паутину маніпулятивних таких мімічних історій, мімічних відносин і розказуючи про молитви, малюючи портрети і так далі. Можливо, навіть це не останні такі мімічні кроки е, такої прояви тендітності і дружби Путіна до Трампа. Чому? Тому що чим довше він грає в цю гру, тим довше Трамп буде знаходитись у цьому капкані. І тим, тим довше Путін може робити те, що він хоче саме в Україні: воювати, бомбити, спалювати, наступати і так далі. І, на жаль, поки, грубо кажучи, сам Трамп або його оточення не прозріють, це не закінчиться. Ми тільки маємо надію, що дійсно він може прозріти, або йому дійсно хтось це донесе, або може дійсно статися така ситуація, коли просто вже, грубо кажучи, позори позорисько вилізе настільки, що ні замовчати, ні забалакати це буде неможливо. І треба буде визнати, що Путін підступна людина, а не непогана людина, як думає Вітков, і що він використовує ці всі нібито дружні стосунки для того, щоб реалізовувати свої політичні амбіції і реалізовувати свої цілі, які він поставив перед собою у війні проти України. Поки що проти України. Не дай Боже, щоб на тлі цього він почав реалізовувати інші цілі, які в нього є, наприклад, у тій же Європі. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких маніпуляцій, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».